Наступного спікера. І наступна спікер Євгенія Шелемба, лікар-дерматолог, кандидат медичних наук, член багатьох асоціацій з цікавою доповіддю «Комплексний підхід до усунення естетичних проблем за допомогою багатофункціональної лазерної платформи HARMONY XL PRO S E». Євгенія Шелемба, зустрічайте.
Дуже дякую. Добрий день, шановні колеги. Дуже-дуже рада вас бачити. Дякую Інзі за запрошення. І я дуже радію, що сьогодні маю можливість розповісти вам про цікаву платформу, з якою я вже працюю декілька місяців і яку я придбала для своєї практики. Я розповім вам про можливості цієї платформи та про основні принципи дії, якщо ви шукаєте апарат для того, щоб посилити свою практику. HARMONY XL Pro – це універсальне рішення для широкого спектру естетичних проблем, тому, потреб, тому що вона має цілих шістдесят п'ять схвалень F D A. Тобто ми можемо шістдесят п'ять нозологічних одиниць лікувати за допомогою цієї платформи, і є клінічне дослідження про те, що ці методи ефективні та безпечні. Тому що тут важливо розуміти, що сама платформа – це лише комп'ютер та метод, за допомогою працюють всі ці модулі, а технологія вже вона знаходиться в самому модулі. І є багато модулів різних, найпопулярніші – це лазерні модулі, це модулі ай пі ель-технології та інші модулі, такі як Near, Near Infrared Light, ю ві бі модуль та інші модулі. І я розкажу вам про найпопулярніші модулі, які я найчастіше використовую в своїй практиці. І перший модуль – це Erbium Glass п'ятдесят сорок, тисяча п'ятсот сорок нанометрів, які використовуються для селективного фототермолізу. Тобто ми можемо використовувати його для лікування акне та рубців, включаючи хірургічні та травматичні, для омолодження шкіри, для лікування періорбітальних та періоральних зморшок, для лікування розтяжок та стрій, мелазми. І його можна використовувати для всіх типів шкіри, тому що він безпечний. Механізм праці цього лазеру заключається в тому, що енергія перетворюється в тепло, досягаючи дуже високої температури, що створює колонки коагуляції, оточені ділянками, які піддаються термічному оборотному впливу.
що викликає імунну відповідь і запальну реакцію. І з часом ці коагуляційні колонки будуть замінені здоровою тканиною. Таким чином, у нас відновлюється позаклітинний матрикс за рахунок неоколагенезу та утворення нового еластину та колагену. І ми бачимо тут по даним гістології, що після трьох проб в нас більша глибина впливу цього апарату та більша ширина цього коагуляційного участка. Тобто з увеличенням кількості проб ми отримуємо більший результат. І по клінічним результатам після трьох процедур ми бачимо значне покращення якості шкіри, усунення дрібних зморшок та покращення текстури шкіри. В періоральній зоні ми бачимо зменшення носогубних зморшок і загальне таке підтягнення шкіри, тому що ми якби скоротили цей шкірний лоскут. На цьому слайді ми бачимо підтягнення овалу обличчя та зменшення цієї зони в періоральній ділянці, на яку завжди скаржаться наші пацієнтки після тридцяти-тридцяти п'яти років. Це типова скарга показувати на цю зону і казати, що в мене вже змінився овал і тут є набряк. Для пацієнтів, які мають, наприклад, і резистентність до ботулінічного нейропротеїну, з якими ми не можемо працювати цим препаратом, ми можемо отримати, отримувати гарні результати за допомогою лазерної платформи та омолоджувати цю складну ділянку, з якою ми працюємо. Також загальне омолодження обличчя після трьох процедур. Бачимо покращення якості шкіри, тонусу та загальне підтягнення шкіри. І на цьому слайді після трьох процедур також ми бачимо підтягнення шкіри, усунення цієї зони біля, в періоральній зоні, також підтягнення її та загальне покращення навіть кольору шкіри.
А який?
Також наступна технологія – це ClearLift, це Q-switched лазер, довжина хвилі тисяча шістдесят чотири нанометра. І ця технологія призначена для коагуляції, абляції та вапоризації м'яких тканин. Тобто ми можемо робити омолодження шкіри, лікувати фотостаріння, фотопошкодження, включаючи в'ялість шкіри та зморшки. Можемо за допомогою цієї технології видаляти татуювання, омолоджувати та підтягувати шкіру та лікувати доброякісні пігментні ураження, такі як невус Ота, мелазма, лентіго, кафе-оле та навіть депігментацію шкіри обличчя. І у нас, в нас є а, декілька насадок, які нам дозволяють контролювати фокус глибини. Це мінус два, мінус один, нуль, плюс один та плюс два. Тобто ми зменшуємо або збільшуємо фокусне розстояння від лазера до тієї ділянки, на яку ми хочемо вплинути. І можемо фокусувати наш лазерний луч глибше в шкірі на пове-, або вище, навіть на поверхні шкіри. Це буде робити модуль плюс два. Коли я роблю цю процедуру, я використовую всі ці насадки одна за одною. Тобто я починаю з мінус два, проходжу все обличчя, потім міняю на а, мінус один, потім нуль, потім плюс один та плюс два. Більш глибокі насадки допомагають нам створювати цей ефект ремоделювання колагену. А, а більш поверхневі допомагають нам покращувати рельєф шкіри та зменшувати пігментацію. І ми бачимо, що ці наконечники Pixel допомагають нам контролювати фокусну глибину і робити контрольовані мікротравми, спричинені фотоакустичним ефектом. Тобто ми можемо проводити різні процедури, створювати ці мікроскопічні ураження, які викликають денатурацію колагену. Потім в нас є реакція на загоєння ран, неоколагенез та загальна підтяжка шкіри. На цьому слайді ми бачимо пошкодження шкіри внаслідок фотоакустичного ефекту, і його особливість в тому, що він не дає нам нагріву, великого нагріву тканин. Тобто нам, ми можемо безпечно працювати з будь-якими фототипами шкіри, і ми можемо безпечно працювати з пігментованими ділянками шкіри, тому що ми не боїмось стимулювати меланоцит за рахунок нагріву. Бачимо дуже гарні результати в, по більш літній жінки, по зоні всього обличчя, зоні чола, періорбітальній зоні. І ми бачимо, що результат з часом покращується. Тобто ми стимулювали синтез колагену, і в нас поступово збільшується результат після кожної процедури, тому що Ми діємо на різних рівнях шкіри. Також гарні результати по овалу обличчя, по і по шиї. Ми бачимо це скорочення тканини тут в середній зоні шкіри і підтягнення, загальне підтягнення цієї зони, а з зоною шиї дуже-дуже важливо, дуже важко працювати, і дуже невелика кількість технологій допомагає нам працювати з цією зоною. Тому я дуже вдячна Esthederm за те, що вони піднімають цю тему Face and Body, тобто не тільки обличчя, а також праця з зонами тіла, з якими ми трошки відстаємо завжди по результатам. На цьому слайді також чудовий результат підтяжки шкіри шиї і зменшення зморшок. По мелазмі після трьох сеансів ми бачимо значне зменшення гіперпігментації. Ми бачимо, що дівчинка в нас а, має темний фототип, але а, дуже гарний результат, тому що ми не стимулюємо меланоцит а, великою енергією і, і великою температурою. Також ми можемо видаляти татуювання та пігменти за допомогою цього лазера, тому що Q-Switch генерує високоенергетичні короткі імпульси, які в нас уражують цільовий хромофор, і вони завдяки фотоакустичному ефекту вони якби розтріскуються і макрофагами вже забираються з цієї зони та видаляються зі шкіри шляхом фагоцитозу. У нас ми можемо працювати з різними категоріями татуювань, і зараз дуже актуальне це травматичне татуювання, і за допомогою цієї технології ми можемо з ним, з ним працювати. Також, коли ми зменшуємо довжину хвилі до п'ятсот тридцять два нанометри, ми можемо працювати з веснянками та іншими пігментними ураженнями на шкірі. Далі, наступна технологія, вона дуже цікава і важлива, тому що вона дозволяє нам працювати також по тілу, коли ми хочемо видалити небажані судини. Коли ми працюємо по обличчю, дуже часто ми можемо видаляти судинну сіточку, працювати з телеангіектазіями, розація за допомогою ай пі ел. А в цьому вип-, але коли ми працюємо по тілу, нам буває важко і ми можемо залишити опіки, наприклад. Ця технологія ел пі ен ді ЯГ, вона призначена для лікування судинних уражень, таких як капілярна гемангіома, поверхневі та глибокі телеангіектазії, ретикулярні вени, розація, вени ніг, судинна сіточка, ангіоми і пойкілодермія сівати. Також ми можемо працювати з бородавками та навіть видаляти небажане волосся.
А тут в нас принцип дії, те, що ми руйнуємо поверхневі кровоносні судини селективним фототермолізом, і ця довжина хвилі, вона поглинається водою, не тільки водою, а ще й гемоглобином. Нагрівання призводить до коагуляції, і оскільки меланін тут слабкий конкуруючий хроматофор, ми не залишаємо опіків та працюємо дуже-дуже безпечно. І це відмінність цієї технології від ай пі ел, тому що з ай пі ел у нас меланін дуже-дуже конкурує за це світло з гемоглобіном та а, водою. І а, коли ми працюємо з такими зонами, ми можемо не дуже доб-, гарно спрацювати ай пі ел, тому обираємо а, ел пі. Бачимо результати по а, венам ніг, а, значне покращення. А ще одна зона, судинна пляма, також після однієї процедури повністю в нас є йде резорбція цієї, цієї зони. І тому цим, цей лазер ми обираємо для того, щоб працювати безпечно з судинними ураженнями. Наступний лазер-аплікатор – це ербіум ЯГ з довжиною хвилі дві тисячі дев'ятсот сорок нанометрів для абляції, вапоризації, висічення та коагуляції м'яких тканин. Ми його використовуємо для омолодження шкіри, шліфування шкіри, для лікування зморшок, для корекції рубців, бородавок, кератоза, епідермальних невусів та навіть циторедуктивних кіст. Механізм дії – це те, що в нас є високе водопоглинання води в цьому пікі дві тисячі дев'ятсот сорок нанометрів, що призводить до абляції тканин. І ми бачимо гарні результати зменшення кератоза за допомогою цього апарата. Ми бачимо, як по обличчю, так і по тілу. Ми також працюємо з цим апаратом. І по, в зоні шиї також зменшуємо як папіломи, бородавки і кератоз і так далі. Тобто ми абляційно прибираємо ці пошкодження. Також цією методикою ми можемо робити шліфування шкіри. Ми створюємо абляційні мікростовпчики шкіри, що призводить до стимуляції природної формування колагену, і таким чином в нас покращується текстура шкіри, зменшуються зморшки, зменшується пігментація та рубці.
На цьому слайді ми бачимо результат після однієї процедури шліфування шкіри ербієвим лазером. І ербієвий лазер не так сильно нагріває шкіру, як С О два лазер, тому ми можемо використовувати його навіть на темних фототипах шкіри більш безпечно. Ми бачимо покращення текстури шкіри і загальну е, таку підтяжку шкіри та покращення кольору е, шкіри. Через дев'яносто днів після процедури, тут також в нас пацієнтка з більш темним фототипом шкіри, ми бачимо, що в нас немає постзапальної гіперпігментації, але колір обличчя дуже-дуже гарно змінився, як і сама текстура шкіри. Наступна технологія, про яку я хочу вам розповісти, вона дуже важлива, тому що вона унікальна для цієї платформи. Це технологія A F T або Advanced Fluorescent Technology. Це передова флуоресцентна технологія, тому що коли ми робимо I P L за допомогою фільтрів, ми відрізаємо, відсікаємо непотрібні для нас хвилі. Так? І за допомогою A F T всі ці відхилені У Ф-спектри повертаються в загальний пучок, тобто перетворюються на корисне видиме світло. І ми це витрачене якби ультрафіолетове спектр, повертаємо його в оптимальний спектр і додаємо його до того спектру, який ми маємо. Це призводить до підвищення ефективності, тобто ми працюємо з нижчими параметрами, але отримуємо більше результату, менше дискомфорту і нижчий ризик процедури, тому що ми не дуже повишаємо, піднімаємо наші параметри. Аплікатор сам охолоджуючий, тобто він, це також додає безпечності нашій процедури. І ми можемо лікувати за допомогою його судинні та пігментні ураження, а також, що важливо для мене, як для лікаря-ін'єкціоніста, ін'єкційні екхімози. Тобто всі гематоми, які я залишила після ін'єкції, я можу прибрати за однією процедурою ді ві ель. Ми бачимо, що первинними хромофорами є гемоглобін та меланін. І в технології ді ві ель в нас є два піки поглинання гемоглобіну, тобто вона краще підходить для судинних уражень. І ефект тут в нас фототермічний. При технології ес ві ель в нас вже ми можемо краще працювати з пігментацією, але обидві технології працюють і з пігментацією, і з судинними ураженнями. Коли я працюю з ай пі ель, я завжди кажу пацієнтам, що ми робимо процедуру три в одному. Ми зменшуємо судини, зменшуємо пігментацію та омолоджуємо шкіру На рівні навіть Д Н К, тому що є дослідження, що I P, інтенсивний пульсуючий, пульсуюче світло, воно здовжує навіть довжину теломер, тобто допомагає шкірі омолодитись на генетичному рівні. І е, ми можемо працювати як просто для фотоомолодження шкіри, для того, щоб прибирати зайвий пігмент, судини та підтягувати шкіри. Також ми можемо працювати з дуже серйозними такими синдромами, такими як синдром Кліппеля-Треноне. Ми можемо працювати з судинними ураженнями шкіри, з телеангіектазіями, розацеа, працювати зі шкірою рук. І ще особливість, що в нас тут є технологія InMotion. Тобто ми робимо, ми пересуваємо наш модуль по шкірі, коли ми подаємо ці імпульси. І це нам дає швидку частоту повторень, дуже високу сумарну енергію та дуже-дуже комфортну процедуру для пацієнта, тому що вони якби при кожному імпульсі вони не, не вздрагивають, і він для, для них не неожиданний, він іде таким загальним потоком. Можемо безпечно працювати з зоною шиї та декольте, яка в нас чутлива, і нам треба дуже-дуже обережно обирати параметри для цієї зони, а зоною обличчя. І таким чином ми маємо дуже багато модулей, як лазерних, так і I P L-модулей та інших, для того, щоб працювати з різними патологіями шкіри тіла та обличчя, а також використовувати їх для того, щоб омолоджувати шкіру. Дуже вам дякую за увагу.
Дякую, Євгенія.